Тільки цей бінт. Як тампонується в нас шия? Шия тампонується, ось у нас судина йде отут, да? Ми вже з'ясували. І нам треба тампонувати отуди вниз, вздовж. Е, дуже часто інструктори кажуть, що тампонувати треба до хребта. Покажіть мені, будь ласка, судина йде отут. Як ви собі уявляєте, отут у нас трахея.
Як це до хребта?
Як до хребта мені тампонувати?
Достать. Як достать до хребта?
Ну, дуже часто кажуть, що тампонувати, от треба тампонувати в напрямку до хребта. Чисто технічно, я просто не, ну, мені там часто пишуть, хтось каже, що йому так сказали, але я кажу, а як це? Ви собі уявляєте, всі люди теж задаються питанням, як це. Тобто фраза тампонуємо до хребта. Це технічно неможливо.
Може, в напрямку до хребта мається на увазі.
Кстати, ну, пока, а ну покажи, от, по- поясніть нормально по шиї, як її тампонувати.
Ну ось, дивіться, ось у нас є отут м'язи, між м'язами йде судина. Вам треба тампонувати отуди вниз.
Да. Вниз, понял.
Між м'язами, між м'язами йде ось судина. Вона ось шкіра і м'язи, ну у мене взагалі мало. І вам треба отуди, отак вниз, вам треба затампонувати. Там не буде багато, там не буде такої дірки, ну, це зрозуміло. Вам, якщо ви будете пхати прямо, ви можете запхати, наприклад, якщо тут є отвір, то є велика ймовірність, що і в трахеї він є. Ви тоді напхаєте в трахею, ваш поранений почне робити, тоді виймаєте це все нафіг.
Задихати.
А якщо туди целекса напхали, як ви його виймете? Якщо ви серветочку туди запхали, вона у вас і ушла. Ну, тобто це ті, шия тільки бинт. Все інше – ні.